Вони дуже сильно виділялися. Зараз розумієте чому? Спочатку я би хотіла розпочати з того положення, в якому знаходилася кожна держава в останній сторіч. і пішло ну, з Німеччини. Як ви знаєте, німецька імперія вона утворилася 1871 року через те, що залізний канцлер Отто фон Бісма, він з талізом кроків, перепрошую на тавтологію, об'єднав роздроблені землі Священної Римської імперії. Німецької нації і постала власне нова держава на європейському континенті, і постала вона у дуже вигідному положенні. Коли ми говоримо про роздробленість німецьких земель, дуже багато людей вони допускають цей факт, що роздробленість насправді може бути і плюсом, оскільки це конкурентне середовище, яке сприяє стрімкому розвитку в кожному регіоні Тому фактично, вже на початку ХХ століття Німеччина була готова. Не вперед, за економічний розвитком, за індустріалізацію навіть, тому що промисловий це вже пройшов, почалася ера індустріалізації. Якщо говорити загалом про період її е, недовгий період існування, вона пережила цілих дві візії, е, скажімо так, векторів е, політичного розвитку або навіть сворушнього політичного розвитку. Це більш е, ці, ці дві візії відомі під концепції. Ріал політік оттохом Бісмарка та вей-політік Євгенія Другого. Що це була заріал з цього, Бісмарк, він дивився на цю ситуацію. прагматично, Він е -е, розумів, що коли створилася така ну, доволі -таки потужна держава, її треба якось стабілізувати, саме її треба утримати, треба стабілізувати положення і треба просто перетворити. Мечна була радше закріпити її статус як європейської держави. Mm -hmm. Отже, він пропонував з усіма домовлятися, якщо казати коротко, це була система дипломатичних угод з різними провідними державами Європи, створення нових альянсів, просто для того, щоб себе оборонити від імовірних конфліктів майбутнього. Однак Вісмар був таким консерватором або Юнкером, і зовсім згодом, ми знаємо, що це така велика постать в історії. Але 1890 року він пішов у відставку. Як ж так сталося? Mm. Ну насправді проти нього потім почали, почали виступати інші люди в mm. стазі. Проти нього почали створюватися коаліції, яку одночас очолив другий кайзер Німеччини, це був Фрідріх Третій. Однак він гейм перший. Ми знаємо, що він з Бісмарком не були такими друзями. Він повністю довіряв Бісмарку, оскільки віддав ну, Німеччину. Хто взяв на себе всі повноваження, і в принципі такий симбіоз був для них доволі хорошим, сприятливим. Відрік третій став проти хапісникам, він, ну, він прагнув зробити Німеччину більш якоюсь демократичною державою на штаб Італії, Британії або хоча б перейняти ту модель. Однак з біскарком їх пов'язували минуле, оскільки той брав участь у тих трьох війнах, які власне спонукали те, що. Це німецької імперії. Але Фрід навіть складнів на привправах, він помер від раку. І згодом пройшов День другий, який з бісмарком не мав ніяких дружніх стосунків. Він, навпаки, не хотів віддавати всю владу канцлеру, він хотів сам керувати всім балетом. І він почав всю цю коаліцію проти бісмарка. Плюс там на фоні робітники нагодували. Він за допомогою демон їх очолив, І, зрештою, Пішов до 1878 року, але 1890 року він, скажімо так, утвердився як така керівна у Берег Німеччині, і запропонував свою дітку вельм Що таке вельм політік? Якщо, міцман, хотів європейську державу, Вільгельм другий хотів утворити наддержаву державу світового, світового рівня, що для цього треба було зробити? Агресивна дипломатія, треба було увійти в активну фазу колоніальної політики, треба було розбудовувати флори, розбудовувати сильну армію. І в даному випадку також поширювати нові сфери входу. Щодо османської держави в той час, там була дуже нестабільна ситуація, оскільки, наприклад, в економічному плані османська держава дуже сильно покладалася на сільське господарство. Все потребувало модернізаційних реформ, яких просто Османська держава не знала. В адміністративному апараті там планувала корупція. Плюс не варто забувати, що, як ми всі знаємо, що Османська держава її дуже сильно обтяжені різноманітні конфлікти. В першу чергу, це нескінченні російсько турецькі війни. По-друге, ну, не маємо забувати, що також там було дуже багато різних народів, які в 19 столітті перейнялися всім цим духом романтизму. Вони вирішили, що вони загалом то окремий народ, а можливо, навіть окрема нація. Ну і почався в особливо в успішних випадках, це навіть призводило до стратку Цілих територій, це в Швецію. Власне, всі ці чинники вони сприяли тому, що пер'ї європейські держави, вони споглядали за всім цим процесом, який творився в Османській державі, і вони, скажімо так, саме по собі утворили так зване східне питання. Що таке східне питання? Це у нас, власне, скажімо, Там це налагоджується, розповім трошки про східне питання. Східне питання це такий термін дипломатиці на зламі століть, коли передні європейські держави просто якби різні махінації, вони розробляли різні концепції в разі того, якщо османська імперія врешті все ж таки розвалиться, як вони будуть її ділити. Отже, вони почали там розширювати свої сфери впливу для того, щоб просто уже поглиблювати всю цю інтеграцію власну. Район. Німеччина так само взяла участь у цьому слідовому питанні. На жаль, можу продемонструвати. Секундочку. Але втім, Німеччина також взяла участь у цьому слідовому питанні, вона також почала розширювати свою сферу впливу на Клиському Сході. Однак німці османи раз не любила. Чому? Ну, насправді, тут була ціла низка знову ж таки чинників. По-перше, Німеччина вона дуже сильно складалася в, заліз... в, заліз... в залізні дроні. Тобто розвивалася інфраструктура, тобто логістика, а тобто це вже була хоч якась модернізація. Тут на даному слайді можна побачити деякі, скажімо так, ілюстрації, і що це французька коректура, праворіч це британська коректура, що до схід питання, як це діло? Так, ці на цій кучі зупинимося. Як я вже сказала, Німеччина дуже сильно вкладалася в, в інфраструктуру, за літні дороги. Плюс вони також дуже сильно вкладалися в Османську армію. Що забезпечило підвищення їхнього авторитету серед військових кіл. Ну і також немало важливий е, фактор полягав у тому, що німці самі по собі не дуже сильно ну, втручалися внутрішню політику Османської держави. І саме це забезпечило прихильність османів до німців. Скажімо так. В певний, скажімо так, альянс. Чому? Ну, по-перше, він мав на меті спровадити кожну державу е взаємовидаменту для, для скажімо так, для Османів, другий рейк Німецька імперія. Це був стратегічний партнер, скажімо так, оскільки тут вона затиснута колоніальні мати доме Росії, Франції, Великобританії. І тут з'явилася Німеччина, яка їм навпаки в них. Вкладається влізає внутрішню справу, тобто це хороший союзник. Чому би цим не, не скористатися? Плюс складається армію і в такому дусі. З іншого боку, Німеччина вона отримала доступ до корисної сировини, до нових ринків збудок, що просто було необхідно для її індустріальної економіки. Ну і не варто забувати, я вже сказала, що Венполітік або світова політика Вільгельма Другого вона. За собою несла те, що треба було активно, ну, входити в активну фазу колоніальної політики. Однак, ну, яка колоніальна політика? Там вже всі все порозбирали. Що там залишається робити? Тому я вирішив вступити хитріше і просто ну, розширювати свою сферу впливу на близькому сході у такий спосіб. Ну і власне, варто сказати, що в найбільш амбітним, амбіційним, скажімо, плодом. Німецько-османської е, німецько інструкторації став проєкт Бардацької залізниці, який, можна сказати, розпочався 1888 року, коли під егідою Deutsche Bank була створена Анатолійська залізнична компанія. Ось власне її емблема. Батьком бардацької залізниці вважається Фон Фонкесен. І він, скажімо, був відправлений в Османську державу як чиновник, який мав займатися розбудовою цієї ціє інформації. Однак людина він не був за мій і він вирішив не просто розбудувати там, ну, розвинути інфраструктуру для того, щоб краще перевозити всі ці середину, всі ці продукти. Він вирішив побудувати цілу ці величезну цю ці залізницю, яка б з'єднала Берлін, з'єднала б його зразу з Магдатом. Німці вийшли до перського затопи, э, ну, розширилося місце розгливу, і все було був, просто э, чудово. Це, власне, всі інфраструктури, Ефективність самих залізних дірей Османи зрозуміли особливо під час Греку Турецького 1797 року, оскільки, ну, коли в тебе є розуміта інфраструктура, мобілізація проходить набагато успішніше. І, відповідно, вони зрозуміли всю цю суть, і це вони, скажімо так, прихильно ставилися до подальшого розбудової інфраструктури. Плюсом, десь наступна. 1897 року, 88 року, перепрошую, відбувся так званий деякі літеріотеки, вони називаються м'яким Христовим походом Іліма Другого на Схід, для того, щоб він навпаки там ще більше отримує світів зв'язки. Отже, тоді ж того року в Дамаску він проголосив свою відому промову, про якій йшлося про настополі. Легаси там були впевнені, також 300 мільйонів агретан, росіяних по всій землі кулі, які шанули в нього слово халіфа, що німецький імператор буде і залишиться назавжди їхній другом. І фактично, це було проголошення дружби, це було проголошення підтримки. І це лише зміцнило весь цей наростаючий союз між двома державами та загалом сприяли розвитку проєкту Батацької залізниці як символу такого. Чинники, наведені мною чинники, вони сприяли в тому, що у 1903 року, коли було, е, коли було надано Міністерство громадських робіт Османської держави е, проєкти залізниці е, до Богдана Росію, Великобританію та Німеччиною, вони обрали Німеччину. І тоді, 1903 року, османські компанія Дібільська залізниці, яка потребувалася деякими німецькими банками, зрозуміло. Було надано зелене світло урядом на будівництво полі, щоб зібрали місто Ви тут можете побачити, в чорному ви якщо побачити, і сокоління з містом Бандада. багдад він передбачав взаємні виходу як німецькі, так і Османський імперію. Це міста Кастака. Починаємо з місіки, я вже казала, що дуже ціна для того, щоб просто модернізувати державу. Перш за все, з цієї точки зору, Османська держава. Мала на меті забезпечити себе розмірною інфраструктурою, що значно, значно би підвищувало ефективність внутрішніх процесів всередині держави. А якщо говорити вже не про Німеччину, то для Німеччини залізниця створило б стратегічний сезон з її колоніями в Африці. Так, трошки колоній все-таки не було, але дуже не на саме кількість порівнюючи з іншими державами. Розвина логістика, вона вже впливала на інші пісні аспекти. Зокрема, військова організація та економіка. Якщо говорити про вигоди для Османської держави, то зрозуміло, що коли ми зрозуміли, що коли логістика е е е е е розвинута, стає набагато ефективнішим збір податків. Хоча німецький історик бізнес, маркет Конь згодом що кінцевий результат не був настільки смішним, як того очікували османи. Але втім е е були покращення. Тому, в чому це також полегшило доступ до важливих експортних ринків, підвищувала ефективність військової сектору, забезпечило посмертській державі поштовх до індустріалізації як якої. Окрім того, більшість німецьких підприємств, скажімо так, вона сприяла розвитку транспорту, керівничій добуної промисловості, телекомунікації та інших важливих галузей. Що говорити про Німеччину, то знову ж таки це експлуатація. Експлуатація у вона відкрила доступ до нових ринків з бунду, до важливої сировини, що було необхідно для її індустріальної економіки. Якщо говорити про інші плюси, то проєкт також тісніше пов'язав німеччину з власним аграрним сектором. Оскільки для того, щоб забезпечувати себе якими з і харчування та дуже різнопотрібні харч сировиною в, цьом, в цьому аспекті, то німеччина вони пода вона. Почала надавати середнім фермерам кредити, а також спонукала запровадження нових якихось кіредиційних ініціатив, Крім того, німецькі компанії вони самі по собі отримали виводи від експорту необхідного обладнання та реформ складу до Османської держави. Якщо говорити про військову сферу, то богданська вона мала сприяти покращенізаційні процесу, як у випадку так Якщо станеться якесь повстання, набагато буде швидше приїхати і його придушити, скажімо так. Щодо Німеччини, то знову ж таки, я просто повторюся, ринки збуту, нова сміна для того, щоб розбудовувати в першу чергу флот, оскільки я хотіли від них зрівнятися Британії. Проєкт Британією. залізниця також міг себе політично западну. В стратегічному плані Османська держава на місці були сильного союзника на Європейському континенті, для того, щоб. В біжанку, в принципі, ні Німецька допомога значно посилила регіональні позиції, до речі, Османської імперії, зміцнивши її своєю потугою. Щодо Німеччини, то Союз Османською держави слугував послабленню, скажімо так, тих самих впливів. Тобто це, скажімо так, був симбіоз. Плюс це, до речі, зміцнило німецько-австрійську Що для Австр... Австро-Угорщини також було дуже корисно? А, якщо говорити також далі, то крім того, він... э... крім того ще однією ключовою перевагою для другого району було створення альтернативного маршруту. Чи не альтернативного маршруту альтернативи Суєцькому каналу, який тоді контролювався дитанство. І це сприяло тому, що Німеччина таким чином ну, за нас добула певну автономію в тому регіоні. Скажімо так. Це просто сприяло її в ширенню вплину близько на близькому сході. Це в нас знову ж таки дитанська яка показує залізницю, як попастку, яку ось намагається стукатура. Останній такий аспект, про який би я хотіла просто на суміти, це культурний культура аспект. Для османів у них покращилася ну, у них підвищилася кваліфікаційна вони ділилися де аспектом різними особливостями європейської освіти в технологічному плані, тому для них це було тільки на користь. Щодо Німеччини, це настільки грандіозний проєкт протибував ну, просто побільшенню цього патріотизму середини держави. І якщо говорити вже про підсумки, то е, проєкт Орданської зінці назад і століття був грандіозною ініціативою і він мав на меті зміцнити німецько-османський союз, забезпечивши ну, зачнути різних аспектів обох сторін, така політика, економіка, військова організація, навіть культура. Проєкт мав на меті забезпечити ослеж, державу необхідну інфраструктуру для того, щоб просто сприяти індустріалізації та просто зміцненню своїх позицій німеччин, в регіоні. Для Німеччини ринки суду це утвердження себе як уже такої провідної держави на рівні з тима іншими, які були утверджені ще до цього. І загалом подібна співпраця вона створила лише сприятливі обставини для утвердження. Tai įvyko dėl Sovietinių Kryžiaus. Na, tai buvo mano viskas. Dėkoju. Вартість цих а, даних я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але фінансували більше, більше місць. І, в принципі, було певне фінансування від османського держав... уряду. Вони тоді навіть ну, в борги кредити перед, Європи, перед Європою, які їм надавала. Але загалом це більше, як чи банк, ініціативи німецьких банків. Дякую дуже.